Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Війна – це жахлива подія, яка змінює життя людей. Ми тепер точно знаємо, як болить душа цілого народу. Щоденні смерті військових, втрати мирних громадян, ракетні обстріли, зруйновані міста і села. Наші мужні герої захищають рідну землю та гинуть у важких кровопролитних боях за батьківщину і за кожного з нас. сімдесят один захисник з Володарського краю так і не повернувся додому живим. Їх імена назавжди будуть закарбовані в історії нашої держави. Покладаються квіти до пам'ятних знаків героїв Володарщини.